Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра в п'ятнадцята тридцять відбудеться доволі таки цікавий поєдинок Лівий берег проти Ворскли. Ось сьогодні я хочу поділитися своєю думкою стосовно даного поєдинку. Поділюся своїми думками, зроблю свій прогноз на даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, вже розпочнемо розбирати команди. Ну а в кінці відео я поділюся своєю думкою. Чого все-таки я очікую від даного двобою. Лівий берег перша в своїй історії команда вийшла в українську прем'єр-лігу. Вони проходили турнір, ну такий міні-турнір, де було чотири команди, які мали замінити Дніпро один. Ну, справедливості раді, Лівий берег на початку червня грав за Болонью також. Плей-офф, матч плей-офф за місце в українській прем'єр-лізі. Тоді Оболонь з загальним рахунком два один все-таки пройшла далі. Але в кінці липня ось був цей турнір замість Дніпра один. До речі, бажаємо Дніпро один всього самого найкращого, ось, і скорішого повернення. Ось, Металіст Харківський дев'ятнадцять двадцять п'ять приймала там участь, Епіцентр та Минає. Ну і Лівому берегу вдалося перемогти Металіста дев'ятнадцять. Харківський Металіст, Харківський Металіст вдалося перемогти по пенальтях, а потім вдалося пройти Минай з рахунком три нуль. Лівобережці переграли свого опонента. Ну, а в першому турі Лівий берег грав виїзний матч у Черкасах з Ел Ен Зе. І лівобережці поступилися мінімально з рахунком нуль один в доволі таки рівній битві, але все-таки Лівий берег програв той поєдинок. Взагалі Лівий берег виглядає доволі непогано, доволі непогано. Ось команда така атакувальна, ну, в принципі, дуже-дуже-дуже-дуже дуже цікава така команда. Лівий берег. Полтавська Ворскла непогано дивилася на літніх зборах, в принципі, як і Лівий берег, але ось у першому матчі полтавчані поступилися у себе вдома Шахтарю з рахунком нуль п'ять. Поразка, дуже боляча поразка для полтавської команди. Вони програли нуль п'ять на своєму полі. Ось, напевно, не так Ворскла собі уявляла початок сезону в українській прем'єр-лізі, але команда дуже-дуже сильна, Ворскла, і команда вміє реагувати. Команда вміє реагувати. Е, да, непроста поразка, мінус п'ять різниці забитих та пропущених. Це дуже-дуже для полтавської Ворскли, звичайно, що боляче. Але ж кажу, це тільки перший тур, і таке буває з абсолютно кожним. Ось Ворскла періодами непогано виглядала з Шахтарем, але в цілому Шахтар там повністю контролював перебіг подій. Донеччани по ділу перемогли полтавську команду. Ось.
Лівий берег дуже потужно виглядає в домашніх поєдинках, дуже потужно. Ось і у першій лізі України, і взагалі то в усіх матчах, які проходять вдома у лівому берегу. Ну, лівий берег виглядає і справді дуже потужно, дуже потужно виглядає лівий берег в рідних стінах. В рідних стінах і справді лівий берег дуже потужно виглядає, мої любі друзі. Ворскла також, в принципі, в виїзних матчах доволі таки непогано діє. Ось, взагалі команди дуже сильні, зустрінуться між собою. Команди, які хочуть грати в атакувальний футбол. Лівий берег і Ворскла, ну, намагаються. Намагаються бути такими, знаєте, е- атакувальними командами. Хоча, звичайно, що коли там вони грають проти Донецького Шахтаря, як, наприклад, Ворскла, да, звичайно, що тут будуть закриватися, але в цілому намагаються бути відкритими і, в принципі, матчі, наприклад, за участі лівого берега, там, наприклад, з харківським Металістом або з Минаєм, коли та навіть це вони були дуже цікаві. Тобто там дуже цікаві поєдинки були. Ось. І Лівий берег, така команда, яка вперше в історії вийшла в українську прем'єр-лігу, така сміла така команда, я хочу сказати, яка не боїться нікого. І да, Ворскла, на мою суб'єктивну точку зору, не тільки, напевно, суб'єктивно, так воно є, що Ворскла все-таки невеличкий фаворит завтрашнього поєдинку, ось, але все-таки я думаю, що лівий берег це не налякає. Вони грають вдома, вони в домашніх стінах виглядають доволі таки потужно, і боятися взагалі нічого. Команда і справді, я ж кажу, дуже сильно виглядає, дуже. Ворскла дуже сильна команда. Команда з великою історією, ну ось буває, да, ось не пощастило, да? Ось Шахтарем, хоч там по ділу все-таки е, програли е, полтавчані, таке буває. Ось, е, команда дуже талановита. Ворскла, дуже багато молодих футболістів. Є й досвідчені футболісти. Ось, е, Ворскла дуже сильна команда. Я думаю, що Ворскла, ось пам'ятаєте, де ці роки, там сімнадцяті, вісімнадцяті роки, коли там Ворскла грала в Лізі Європи. Тобто команда дуже сильна, талановита, і у цій команді є абсолютно всі шанси, щоб зачепитися у цьому сезоні за Єврокубки. Але, звичайно, що після поразки, після поразки нуль п'ять це зробити буде дуже-дуже важко. Так, ну що ж, давайте переходити вже до моєї думки, що я завтра очікую. Ну, я очікую дуже хорошого матчу. Думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто мій перший такий прогноз – це обидві команди заб'ють. Я думаю, що обидві команди обміняються голами. Це мій перша така моя думка. А другий мій прогноз, думаю, що лівий берег як мінімум не програє завтра.
Да, мої любі друзі, я віддам все-таки перевагу лівому берегу. Але якщо, наприклад, Ворскла здобуде там перемогу, звичайно, що я не здивуюся. Але щось мені просто серце підказує, що лівобережцям вдасться завтра показати хороше. Я не виключаю взагалі нічию. Чесно, не виключаю взагалі нічию. Але думаю, що саме лівий берег не програє. Ну, основна моя думка така, що обидві команди заб'ють, та лівий берег як мінімум не програє. Тобто рахунок може бути як і нічийним один один, або мінімальна перемога лівого берега два один. Тобто або один один нічия, або перемога лівого берега два один. Ну, це моя така думка. Це моя така думка. Обидві команди заб'ють, та лівий берег як мінімум не програє. Я думаю, мої любі друзі, що буде якось так. Що думаєте, друзі, ви? Ви напишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.